Молодий саджанець, висаджений в себе інжирний персик. Не рекомендується білити молоді саджанці саме негашеним вапном. Тож, а щоб не було сонячних опіків, потрібно щось з цим робити. Бордоською сумішю на осінь ми вирішили не працювати, але потрібно захищати наш персик саме від сонячних опіків. Це стосується також абрикос та слив саме молодих саджанців. То що ми робимо в такому випадку? Саме ми? Ми беремо звичайне агроволокно 30 мм, ну десь там трішки порвано, ну коротше, гризуни попрацювали. Взяли його та замотуємо саме наш саджанець. Ось так просто легесенько, повільно обмотали. Саме так ось все елементарно просто, щоб не було сонячних опіків. Обмотали, взяли малесенькі шпагатики та позв'язували. Ну, звичайно, щоб не розтріпалося там від вітру. Було все чудово. Ось саме так, все по-простому. Ну, приблизно ось так. І залишаємо до весни. Навесні відкриваємо і починаємо розвиток рослини вже навесні.